Всім привіт! Сьогодні з нової пошти забрав знову посилку. Тут хрестові лещата. Ось так вона прийшла. Добре упакована. Давайте тепер його дістанемо. Ось така от комплектація. Два люміни та самі хрестові лещата. Люфта, в принципі, немає. Якщо є, то трохи, то можна підтягнути болти. Ось так виглядає в зібраному виді. В принципі, все крутиться, досить непогано. Також ласточкиний хвіст присутствує. Лещата вони 100 на 100. Також є вони 75 на 75, ці дані 100 на 100, та є 125 та 150. Також на лещатах присутня насечка, правда, невеличка, але присутня. Ось такий вийшов огляд. Кому сподобався, підписка та лайк. Якщо хочете відео, де тест цих лещат на реальній установці, то напишіть в коментарях. Всім до побачення!